Мої вітання глядачам телеканалу «Альта». В ефірі програма «Огляд новин». І наразі наші журналісти вже готові познайомити вас з подіями, які цими днями відбулися на Переяславщині. Отже, сьогодні у випуску. Зима володарює. Щоб не замерзнути, у селах нашого району облаштовують пункти обігріву.
Куди можна буде зайти, погрітись, якщо буде дуже сильний мороз, випити чай.
Врятуємо музейний скарб Переяслава. Акцію протесту під стінами міської ради провели активісти громадської організації «Переяславський скарб».
Третій рік поспіль гонитьба за людьми, переслідування, звільнення.
Пошта на колесах. Забаганки чи необхідна реальність? Як люди ставляться до реорганізації поштових відділень у селах нашого району?
Люди ж за 2 кілометри будуть йти платити.
Веселі, розумні, кмітливі та громадсько активні лідери місцевого самоврядування. Хто вони?
В учнівському самоврядуванні тут набагато веселіше, тут діти, тут різні свята, тут різні конкурси.
Цього тижня в Україну прийшла справжня зима зі снігопадами, морозами, ожеледицею на дорогах, заметілями. Лише за 4 доби випала двомісячна норма снігу у столиці України. На киян валилися дерева, ламаючись під вагою снігу. Були такі випадки і в нашому місті. Так, у четвер, у вечірній час, старе дерево, падаючи, зачепило житловий будинок по вулиці Богдана Хмельницького, що біля центральної аптеки. На щастя, обійшлося без трагічних наслідків. Вже наступного дня залишки дерева розпилювали та прибирали. Перший місяць зими дає про себе знати, як запобігти подібним ситуаціям і, зрештою, як пережити цю зиму з її погодними сюрпризами. Цього тижня радилися представники відповідних служб нашого району під час засідання техногенної комісії.
Представник із дорожньої служби Роман Давигора звітував про кількість бензину, дизпалива та піску, які були витрачені на обслуговування доріг, та зазначив, що палива не вистачить до кінця року, тому попросив надати кошти з держбюджету на його закупівлю.
Пройшло літо. Техніка ваша працювала по всьому району. Всі звірогосподарства, які будувалися на території району, абсолютно скрізь була ваша техніка. Ви безкоштовно там працювали чи що? За кошти? Так не можна було піска заготовити. Ви зараз розказуєте, коли сніга півметра лежить, що вам ще на пісок заготовити. Це серйозно взагалі? Нормальний підход до роботи.
Станом на сьогодні Державному пожежно-рятувальному загону виділили 200 літрів бензину та 300 літрів дизпалива.
Щодо питання проведення новорічних свят у школах та дитячих садках району було вирішено повторно ознайомити педагогів, дітей і батьків з інструкцією щодо використання піротехнічних засобів та про правила поводження школярів на замерзлих водоймах і ковзанках. Питання стосовно нафтобази «Берсеннафта», яка розташована у селі Переяславському, залишилося відкритим. Члени комісії зобов'язали керівництво об'єкта до кінця першого кварталу 2013 року надати всю потрібну технічну документацію. Ми ж поцікавилися у голови сільської ради Переяславського Наталії Кейко про плюси та мінуси розташування цього об'єкта на території їхнього населеного пункту.
Плюси в нас в тому, що це підприємство, яке в нас орендує землю, вони сплачують нам 12% відповідно від нормативно-грошової оцінки, а в грошовому такому еквіваленті виходить десь 600 тисяч гривень на рік. Це ж такий стратегічний об'єкт, де завжди хвилюються люди, це ж і випаровування ті самі. То, звичайно, наші люди дихають цими всіми випаровуваннями, то вони завжди відносно цього і турбуються.
Повертаючись до засідання техногенкомісії, варто зазначити, що наостанок заступник голови райдержадміністрації Ілона Коровська звернулася до жителів міста та району, що були обережними в експлуатації газу та електроприладів під час зимового періоду.
Питання – це погодні умови, які виникли на території не тільки нашого району, а взагалі Київської області і України. Ситуація дуже серйозна, тому в мене велике прохання і звертаюсь до всіх людей, жителів району і не тільки району, всієї України, що якщо виникає ситуація, щоб дуже були уважні до газової системи, до пічного опалення, щоб не було ситуації, коли людина вчаділа і загинула.
Ще одне питання, яке розглядали під час засідання постійної комісії з питань техногенбезпеки та надзвичайних ситуацій, стосувалося пунктів обігріву, які повинні бути в кожному селі нашого району у приміщеннях сільських амбулаторій. Отож, наша знімальна група вирішила особисто переконатися в тому, чи готові ФАПи надати першу медичну допомогу та обігріти тих, кому це потрібно. Докладніше про це у сюжеті Ольги Гребенщикової.
На засіданні постійної комісії з техногенбезпеки начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій райдержадміністрації Олександр Фаль зазначив, що було прийнято рішення створити пункти обігріву при сільських ФАПах для безхатченків та людей, яким потрібен тимчасовий притулок у зв'язку з життєвими обставинами.
Це будуть фельдшерсько-акушерські пункти на території сільських рад, де вони знаходяться. Куди можна буде зайти, погрітись, якщо буде дуже сильний мороз, випити чаю. По домовленості з центральною районною лікарнею особи, які теж без місця проживання або яких будинки є такі, не обогріваються, немає газу або пічного отоплення.
З сільськими головами робота проведена, вони будуть на період морозів звозити до центральної районної лікарні, де їх теж будуть приймати.
У селі Жовтневому при амбулаторії, як ми переконалися, пункт обігріву є. Як зазначила головний лікар Ганна Борліс, медперсонал завжди готовий надати першу медичну допомогу та притулок тим, хто цього потребує. Але таких випадків у поточному році ще не було.
В цьому році ми ще не зустрічалися з безхатченками. Ну, а якщо такі попадаються, то надаємо невідкладну допомогу, а потім доправляємо їх в центральну районну лікарню, якщо це людина без постійного місця проживання. Були такі, да, були. Був один чоловік із Донецької області, якого там на трасі підібрали. То ми теж відігріли, дали чай, надали допомогу і відправили в центральну районну лікарню, а потім вже його доставили в Донецьку область. Все це під контролем.
Як розповідає лікарка, допомоги потребують як дорослі, так і діти. Були випадки, що надавали допомогу школярам після обмороження, обігрівали та відпоювали чаєм. Також у цьому пункті є палата денного стаціонару, де людина за необхідності може відпочити. У селі ж Переяславському також готові прийняти безхатченків та надати притулок нужденним. Як зазначає голова сільської ради Наталія Кийко, хоч на території села і є залізниця, але випадків з безпритульними у них не було.
Є у нас пункт обігріву, який створений при амбулаторії при нашій. Значить, це він ще із попереднього року. Ну, у нас таких випадків не було, коли б люди зверталися, в нас все завжди проходило нормально. В разі чого можна звернутися туди в амбулаторію, де нададуть допомогу першу медичну, і взагалі там можна навіть і чаю випити.
Все ж ми вирішили особисто переконатися, чи готова місцева амбулаторія до прийому соціально невлаштованих людей. Головний лікар Олексій Дураков запевнив, що за період його практики притулку ніхто не потребував. Та все ж існує домовленість з місцевими підприємцями про те, що в разі необхідності вони нададуть продукти харчування та чай.
І до інших подій. Врятуємо музейний скарб Переяслава. Саме з таким закликом у четвер під стіни міської ради прийшли учасники акції протесту. Це близько 30 колишніх та нинішніх працівників НІЕС Переяслав. З якими проханнями вони звернулися до влади міста, про це розповідалі. Голова міської культурно-просвітницької громадської організації «Переяславський скарб» Тарас Нагайко розповідає, з якою метою було організовано цю акцію протесту.
Це реакція на ті події, які продовжують відбуватися у Національному історико-етнографічному заповіднику, а саме це звільнення працівників, фахівців.
Того дня біля міської ради зібралася когорта людей, які не задоволені діяльністю нинішнього очільника НІЕС Переяслав Павла Довгошиї.
Тут є і колишні працівники, які були змушені звільнитися під тиском, наскільки мені відомо, написали заяви власноруч. І є люди, які поновлені вже судовими рішеннями на посадах, з яких вони були звільнені незаконно. Загальна кількість таких людей понад 30 осіб.
Прийшли підтримати акцію протесту і деякі депутати міської ради, а також колишній міський голова Іван Якименко.
Що відбувається в колективі? Третій рік поспіль гонитьба за людьми, переслідування, звільнення, поновлення, відсутність компенсації людям. І це затяглося вже так далеко, що незрозуміло, до чого йде.
Внутрішні міжусобиці, які відбуваються у НІЕЗ Переяслав, так чи інакше вже давно хвилюють громадськість міста, зазначає Тарас Нагайко. Це болюча тема для багатьох переяславців. Тож, як кажуть, терпець урвався. Люди прийшли просити підтримки у міської влади.
Звільнення моє відбулося 18 вересня 2012 року. І от з 18 вересня 2012 року в заповіднику ніхто не має матеріально відповідальної особи, ніхто не відповідає ні за один предмет, ні за один експонат. Ви уявляєте, як це?
Я працювала інспектором з кадрів, єдиним кадровиком в НІЕЗ Переяслав. Звичайно, співпраця почалась з того, що Павло Олександрович вимагав робити накази, які давали привід для зловживання фінансовою дисципліною НІЕЗ Переяслав. Коли я відмовлялась це робити, а саме робити проект наказів за суміщення керівників відділів і їх замісників, що є порушення цієї дисципліни фінансової, то я була звільнена в період хвороби, коли була прикута до ліжка.
Він хоче покласти на нас матеріальну відповідальність за експонати. Але умов для збереження цих експонатів в музеї немає. Там, де я, наприклад, молодший науковий співробітник музею пам'яті Поліського району. Грат на вікнах немає, сигналізації немає. Я повинна нести цілодобову матеріальну відповідальність.
Трохи згодом до міської ради підійшли й нинішні працівники НІЕЗ Переяслав, зокрема головний зберігач фондів Аліна Кузьменко висловила свою позицію щодо конфліктної ситуації, яка склалася в заповіднику.
Відбувається пакування, розкрадання речей. Ви можете, ми вас запрошуємо подивитися, що в нас відбувається. У нас є фотофіксація, які фонди нам передані. Щоб не було чутно одну сторону, яка звинувачує керівництво, будь ласка, завітайте до нас, рішення комісії, перевірки міністерства, все є, вся документація.
Тож учасники мітингу зачитали резолюцію, в якій звернулися до міської влади з таким проханням.
Основні вимоги прозвучали у резолюції, яка тут зачитувалася. Це наша вимога, це звернення до міської влади у тому, аби вона підтримала колектив, підтримала звільнених осіб і порушила питання перед відповідними органами в заміні дирекції національного заповідника.
Як стало відомо, це питання буде винесено на розгляд наступної сесії міської ради.
Пошта на колесах, забаганки чи необхідна реальність. Щоб здолати нерентабельність, поштарі вирішили реорганізувати свою структуру. Про можливі новації у поштовому відомстві та ставлення до них жителів нашого району далі Івана Данюк.
Інформація про можливу реорганізацію поштового відомства в населених пунктах Переяславщини вперше прозвучала на засіданні 20-ї сесії районної ради, яке, нагадую, відбулося 29 листопада поточного року. Тоді начальник центру поштового зв'язку номер 8, що в Яготині, Володимир Крутько, зазначив, що з лютого 2013 року в селах поштові відділення здебільшого будуть пересувними. Наразі ж ніяких офіційних змін не відбувається, жодне з вузлів поштового зв'язку не закривається. Проводиться лише пробне відпрацювання відповідних нововведенням технологій. Слід сказати, що більшість депутатів районної ради до цієї інформації поставилися негативно, в інших вона викликала немало запитань. Вкрай стурбовані тим, що територіями сільських рад курсуватиме виїзне поштове відділення й жителі району. Мовляв, кореспонденцію листоноша принесе. А як же бути з оплатою комунальних послуг?
Хай це пенсію по хатах носитимуть, я согласна послухай, а газ, світ. Де будуть приймати? Ті, що баби не годні, так куди їм ходить?
Закрить почту, що їм робити? Вони ходять, платять за світло, за газ регулярно.
І регулярно ходять і платять.
Так що почту ні в якому разі не можна закривати.
Непокоїть жителів населених пунктів нашого району ще й питання стосовно того, за яким графіком працюватиме пошта на колесах.
А як людина не зможе в той день прийти, як пересувна пошта буде двічі на тиждень чи скільки.
Люди, припустимо, ці сомкові можуть почути сюди-туди. А якщо із Радянського? З Радянська це ж сюди входить, посілок сюди входить.
Люди ж за 2 кілометри будуть іти платити.
Відділення поштового зв'язку, що в Козлові, за словами його начальника Валентини Сабадахи, ніби обіцяють не закривати. Тут реорганізація стосуватиметься тільки працівників.
Ми так і остаємося, тільки я вже не начальник, а я оператор вважаюся. Просто нам буде менша зарплата, да і все.
Загалом же мешканці як Сомкової долини, так і Козлова нічого проти відповідних реформ поштового відомства не мають. Але за умови, якщо всі послуги надаватимуться без змін.
Хай собі реорганізують, якщо це на обслуговування не вплине. Якщо будуть вчасно приносити і пенсію мамі, і так як провіряють і показники лічильників, мене це влаштовує все, ніяких претензій не було до цього часу до поштового відділення.
Сподіваються селяни, що й у новому році затримок із доставкою кореспонденції не буде. Листоноші розноситимуть пенсії та доставлятимуть газети, як і раніше. Стосовно ж комунальних платежів, мають надію, що в плані можливих змін продумали і цей момент.
Продовжуємо випуск. Щорічно, 14 грудня, Україна вшановує учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, відзначаючи завершення будівництва саркофага над зруйнованим четвертим блоком. У нашому місті нині проживає чимало людей, чиї долі понівечив Чорнобиль, серед них і ті, що мають статус ліквідатора аварії на ЧАЕС. У п'ятницю вони мали нагоду зібратися знову разом, поговорити про наболіле та вшанувати пам'ять тих, хто відійшов у вічність. Продовження теми в репортажі. Вже 26 років минуло від трагедії, яка сколихнула весь світ. З перших днів аварії до локалізації залучались кращі спеціалісти Радянського Союзу. Це тисячі людей, котрих доля повела у Чорнобилі різними шляхами. Серед них переяславець Іван Рудевич, який на той час очолював автобусну колону АТП 13242.
І коли поступила указівка виїхати 3 числа, ми виїхали із Переяслава, 35 автобусів, КАМАЗ супроводжав цю колону, Рафік і Волга. Нам дали два села Чорнобильського району, це Роз'їжджа і Стечанка, це один колгосп був. От. Щоб ми їхали туди і оттуда забрали всіх людей і вивезли в безпечну зону.
Події тих днів він пам'ятає в деталях, наче це відбувалося вчора.
Як ми тільки приїхали в те село, голова колгоспу і міські власті сказали нам, що поки не вивезуть весь скот із колгоспу, а його там було 6 тисяч голов, ніхто нікуди не поїде.
Іван Рудевич каже відверто, сьогодні наслідки радіаційного впливу дають про себе знати.
Зараз повишений дуже тиск, аритмія дуже велика і не носять особливо ноги. На ногах я майже не ходжу. Якщо мене не підвезуть, я нікуди з дому, навіть живу коло базару, на базар я не виходжу.
Того дня на зібранні з нагоди Дня ліквідатора до присутніх звернувся і міський голова Олександр Шкіра, а також начальник управління праці та соціального захисту населення Микола Гуща.
Те, що сталося у квітні 1986 року, змінило хід історії не тільки окремих громадян, окремих людей, жителів нашого міста, мешканців України, громадян України, змінило життя у всьому світі. Світ подивився на цю проблему і на ядерну безпеку іншими очима.
Декому із присутніх з нагоди Дня ліквідатора від міської ради було вручено подяки. Серед них Валентина Горай, Віктор Мазур, Микола Солонець, Євдокія Федорець, Василь Ревега та інші. І на завершення за традицією ліквідатори вшанували тих, хто відійшов у вічність, та поклали квіти до пам'ятного знака.
У нашому районі вже кілька років поспіль існує традиція. Під час святкування Дня місцевого самоврядування окремим жителям присвоюється звання «Почесний громадянин району». Нагадаю, цьогоріч ними стали керівник ПП «Соснова» Юрій Павлушко та голова СГ «Альта», що в Дем'янцях, Василь Григоренко. Сьогодні до уваги глядачів перша розповідь і в колі нашого зору Юрій Павлушко. Продовження у розповіді Тетяни Панченко.
Юрій Павлушко у наш район переїхав жити 1990-го. Тоді він працював у Сомковій долині помічником бригадира тракторної бригади, згодом комбайнером.
Потім вибрали головою сільської ради, був до 97-го року головою сільської ради. Два скликання, але трошки не добув друге, коли вже управління сільського господарства і адміністрація запропонувала в Соснову йти. Значить, сюди приїхали на збори, тут вибрали на той час головою СВК.
Із жовтня 1997-го Юрій Павлушко працює в Соснові, очолюючи місцеве сільгосппідприємство вже протягом 15 років. На той час СВК «Соснова» було в занепаді, тож доводилося починати свою роботу з нуля.
Соснова було практично із всіх господарств району, це був перший банкрут по фінансовому стану, так як були на той час мільйонні борги.
Юрій Павлушко згадує, урожай того року довелося збирати взимку, коли вже на полях лежав сніг.
Період такий був, що тваринництво було, значить кормів було дуже мало. Ми ще в листопаді заготовляли корми, збирали ще гречку. Сніг випав, сніг зійшов, потім ми гречку ще збирали, ще заготовляли силос, буряк вбирали, значить там його небагато було, але ж який силос може бути в листопаді місяці?
Нині приватне підприємство «Соснова» – одне з кращих підприємств нашого району. Має високі результати як з урожайності, так і з валового збору зернових культур. Воно обробляє 4 тисячі гектарів землі.
З кожним роком підприємство набирає більше і більше обертів. Покращується врожайність, продуктивність праці. Цей рік один із самих сприятливих за весь час. Цьому сприяло те, що пів України немає врожаю, пів України є. Це сам внутрішній ринок вже забирає і створює ціну. І крім того, мировий ринок сьогодні теж не наповнений.
Займається Юрій Павлушко і тваринництвом. Зокрема, в його господарстві є 1200 голів великої рогатої худоби, 1400 свиней та 400 овець.
По-моєму, за ці всі роки настає знов така криза в тваринництві.
Говориться про те, що потрібно збільшувати поголів'я, але підтримки як такої від держави немає.
Практично немає. Теоретично щось є, практично немає.
Крім того, що Юрій Павлушко – успішний керівник сільгосппідприємства, він є депутатом районної ради не одне скликання. Чоловік часто допомагає жителям Соснови, якщо вони звертаються по допомогу. І, звичайно, не залишається байдужим до розвитку цього села.
До інших подій. У нашому місті стрімко розвивається шкільне самоврядування. Так, у кожному загальноосвітньому закладі є своя республіка з органами влади, члени яких відповідають за різні сфери життя школи. Крім того, учнівські лідери активно співпрацюють з міською радою та депутатами, збираючись на диспути та круглі столи для обговорення важливих питань життєдіяльності міста. Про юних активістів Переяслава розповідь у наступному сюжеті програми.
Уже другий рік у нашому місті існує молодіжна організація «Міська рада дітей Переяслава», яка об'єднує майже всіх місцевих лідерів учнівського самоврядування. Нині її очолює 11-класниця з гімназії Ірина Остапенко.
Взагалі це для мене завжди цікаво було. Можливо, тому що я люблю організовувати. Я по природі люблю працювати з людьми і люблю організовувати і школі свята, і ну, тобто, це мені подобається.
Отож, головним завданням школярів, котрі задіяні в учнівському самоврядуванні, є організація дозвілля дітей, які навчаються в закладах освіти, а це заходи розважальні, спортивні, пізнавальні та інші.
Разом з нашим президентом Ігорем Ходьком ми влаштовуємо в нашій школі свята, проводимо різні конкурси і займаємось різною діяльністю на рівні міста.
І от у нас в минулу п'ятницю проходив День учня. Цей день учня у нас проходив не так, як завжди. У нас вчителі мінялись місцями з дітьми. І, виходить, президент школи був директором, заступник завучем. І так інші діти просили собі уроки і вели уроки.
У нас в гімназії навчається багато різних спортсменів, талановитих. Гімназія 4 роки підряд займала перші місця на змаганнях з баскетболу, займала призові місця на змаганнях з футболу, з тенісу.
Не менш важливим в учнівському самоврядуванні є висвітлення роботи його органів на шпальтах шкільних газет.
Звісно, цікаво, ну, писати статті, цей весь процес. Звичайно, я стараюсь брати активну участь і в самих заходах, які ми проводимо, ну, щоб знати, про що писати, як коментувати. От, ну, взагалі-то це доволі таки цікаво.
Запитуємо в наших співрозмовників, які якості, на їхню думку, мають бути притаманні лідеру учнівського самоврядування.
По-перше, ця людина має бути дуже креативною, не скованою, оскільки їй постійно доведеться спілкуватися з суспільством, з людьми. Також вона має бути, ну, досвідченою, розумною.
Звісно, активна, цілеспрямована, можливо, навіть трошки вперта. Це тут також дуже потрібно. В принципі, у нас кожен член учнівського самоврядування такі якості має.
А чи хотіли б шкільні активісти згодом продовжити роботу у самоврядуванні і, скажімо, бути депутатами?
Мабуть, не хотів би пов'язати своє життя в подальшому самоврядуванням, але це все-таки цікаво. Тобто, це мені особливо цікаво, коли дитяче самоврядування співпрацює з дорослим, тобто ну, прислухаються до думки дітей.
Я була одного разу на сесії міській раді минулого року. Мені там дуже сподобалося, але Бути в міській раді я не хочу.
Просто в учнівському самоврядуванні тут набагато веселіше, тут діти, тут різні свята, тут різні конкурси.
Для кожного старшокласника, як вони нам розповіли, участь в шкільному самоврядуванні є цікавою. І хлопці, і дівчата захоплено розповідають про завдання, результати своєї роботи та плани на майбутнє. Отож, курс вони взяли правильний, адже займаються тим, що подобається, і приносять користь не лише собі та своїм ровесникам, а й громаді Переяслава, бо їм не байдужий розвиток рідного міста.
Наостанок є ще одне повідомлення. 19 грудня в НЦК «Зустріч» відбудеться свято для дітей День Святого Миколая. Початок заходу о 14 годині. Вхід 10 гривень, з подарунком 30. Більш детальну інформацію можете дізнатися за телефоном 5 36 08. На цьому наш випуск добігає кінця. Якщо ж ви маєте якусь цікаву та корисну інформацію і готові з нами нею поділитися, повідомляйте про це за телефоном 5 63 18. Усім нашим глядачам дякую за увагу, бажаю приємного вечора. До зустрічі.